Друзі, всім привіт! Ось в обід прийшла подивитися, що тут роблять бройлери. Чи треба їм що-небудь, чи не треба. Ось бачу, в них в кормушках ще багато їжі і вода ще є. А в оцю поїлку треба ось буде набрати води. У нас дві поїлки, така велика і он менша. З тієї вже вони випили воду. Треба буде набрати їм водички. Тут вони звикли, їм тут тепло, у них обігрівач і лампа. Так що їм тут тепло. У нас на дворі дуже похолодало. Так що сніжок пролітає, повертається потихеньку зима. А ось перейшла до цих курчат, вони вже перевернули їжу і води в них нема. Зараз принесу води, налью і бройлерам, і ось курчаткам. Усім тут затишно. Тут хоч і опалення немає, зараз лампу поміняли, звичайно, тут лампа економка, але тут у них тепло. Щось гурчать ось поросята. Що ви? О, вітаєшся? Ось. Вони вже поснідали. Ось. Ми воду тепер ставляємо їм ось, як їсти даємо, тому що вони зразу і перевертають, і роблять болото собі тут. Зараз принесу водички. Їсти схожу, ось наберу курчатам. Ось тут у нас дерть. Ось наберу курчаткам, віднесу, хай дзьобають. Потім схожу по водичку. Курочки за мною ось ідуть. Що ви, курочки? Деякі гуляють ось, а деякі он, та більшість у курнику. І воду туди їм ми поставили вже, і кормушки, тому що пролітає сніжок, прохолодно. Зараз закрию сарай і піду. Ой, розсипала, нічого, кури позбирають. Зразу вон біжать збирати. Дерть зараз віднесу з курчатам. Ось поставила їм їсти. І зараз схожу до курей. Можливо, в них є яйця. Зберу, і щоб по дорозі було, віднесу яйця і принесу бройлерам і курчатам водички.
Ось багатенько курей гуляє. Вон Джек щось замислився, сидить. Світло в курей не горить. Що ви? Знесли щось, дівчатка? Два яйця ось є. І ще ось два. В обід чотири. Зараз гляну ще в цю. Ага, є ще два яєчка. Зібрала яйця, бо воду їм треба принести зараз курчатам і бройлерам. Вже обідня пора. Хай. О, гуляють. Капусту їдять, зерно. Зараз віднесу яйця і принесу водички. Ось набрала воду. Буду нести до курчат. Ось прийшла до курчат. Зараз налью їм водички. О, чому ви лякаєтесь? Лякаються поросята. Набрала їм водички чистої. Пийте. О, а вони вже перекинули всю їжу. Вон. Прийшли пить воду. Зараз. Там курчатка повизбирують їжу. Кури люблять гребтися, їм тут просторо, не тісно в цьому станочку. Гарно. Ось. Хто п'є, хто їсть. А зараз хожу до бройлерів. До речі, поросята обідають також. Які пообідали, які ще обідають. Ось. Ось я вже в бройлерів. Вони ось підійшли вже їсти. Зараз налью їм водички на поїлочку.
Ось налила вже водички. Дехто підходить сюди пити, дехто сюди. Їм тут просторо, в них там ще тирса нагребена, бо тут дуже багато, їм дуже велику підстилку зробили. Але, в принципі, бройлерів можна тримати на глибокій підстилці. Достеляти, достеляти так. Ось, а їм, в принципі, тут дуже комфортно. Все, в обід у них вправилася. Вон хто їсть, хто відпочиває. Дві поїлки в них, дві кормушки. Я думаю, по черзі помиряться. А ось я йду до абрикоси. Хочу вам показати, що я вчора з нею зробила. Почала її обрізати, випилювати. До речі, відео знімала, але в мене телефон виключився. Вчора не хотів працювати. Виключився, бо холодно було і відео не збереглося. Ось я її так пообрізала, але вона мене не тішить. Я ось ставила два пагони тут, випиляла внизу все, що лишнє, що не туди стирчало. Ось залишила дві, тому що там під коренем ось підгнивше. Ну, але, в принципі, я не дуже й розчарована, тому що це так поекспериментувати я вирішила. У нас тут ми старі абрикоси спиляли. Це що пішли пагони. Ну, поки будуть живі, хай ростуть. Подивимося, що з них буде надалі. Вони тут якраз не мішають нічому. Але я думаю, що довго вони не ростимуть, оскільки звідтиля почало вже підгнивати з-під пенька. Як пеньок розрушиться, ми його приберемо. А поки що він такий не дуже трухлий. Так що залишила я ці абрикоски в якості експерименту. Буду дивитися далі, що з них буде. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім мирного неба. Всім пока!